Син Урсули Ле Гуїн про те, чому Знедолені, можливо, є його улюбленцями. Знедолені – утопія, яка змушує думати, а не просто захоплюватися. Урсула К. Ле Гуїн – фігура титанічна в жанрі наукової фантастики і фентезі. Її твори, що досліджують питання гендеру, політики, культури та людської природи, продовжують хвилювати розум читачів через десятиліття. Коли мене запитують, з чого почати знайомство з її творчістю, я, як і син Урсули, не завжди рекомендую «Знедолених». Це не найпростіший вхід у світ Ле Гуїн. Це не «Ліва рука темряви» з її інтригуючою темою гендерної мінливості та захоплюючим сюжетом. «Знедолені» – це книга, яка вимагає зусиль, змушує задуматися, а іноді і викликає дискомфорт. Але саме ця складність робить її, на мій погляд, найзначнішим і пророчим твором Ле Гуїн. В останні роки я багато розмірковував про причини, чому «Знедолені» так глибоко торкнулися мене. Це не просто науково-фантастичний роман про планету, розділену на два ворогуючі табори анархістську Анарресу та капіталістичну Уррас. Це глибоке дослідження утопічних та дистопічних ідей, політичної філософії та людської психології. І, що особливо важливо, це книга, яка залишається напрочуд актуальною в сучасному світі. Більше, ніж просто утопія, роздуми про капіталізм та анархізм. Син Урсули справедливо зазначає, що «Знедолені» – це не просто утопія, про яку говорять у повній назві книги. Це скоріше двозначна утопія, яка ставить перед читачем складні питання без простих відповідей. Ле Гуїн не пропонує готової моделі ідеального суспільства. Вона досліджує різні політичні та економічні системи, виявляючи їх сильні та слабкі сторони. Анарреса, з її принципами свободи, рівності та взаємодопомоги, здається привабливою на перший погляд. Але, як показує Ле Гуїн, ця система має свої недоліки. Відсутність приватної власності, жорстка регламентація і придушення індивідуальності можуть привести до стагнації і гноблення. Уррас, з її капіталістичною системою, здається більш динамічною та інноваційною. Але, як показує Ле Гуїн, ця система породжує нерівність, експлуатацію та екологічну катастрофу. Що особливо важливо, Ле Гуїн не ідеалізує жодну з систем. Вона показує, що обидві вони мають свої недоліки і що ідеальне суспільство неможливо створити, просто перенісши одну систему на іншу. Справжнє рішення, на мою думку, полягає у пошуку балансу між свободою та рівністю, між індивідуальністю та колективом, між інноваціями та стійкістю. Особистий досвід, чому я перечитую «Знедолених» щороку.
Я вперше прочитав «Знедолених» у молодості, коли я був сповнений ідеалістичних уявлень про світ. Тоді я був зачарований ідеєю анархістського суспільства, де кожна людина вільна і рівна. Але з часом я став розуміти, що ця ідея занадто спрощена. Реальний світ набагато складніший, ніж я думав. З тих пір я перечитую «Знедолених» щороку. Щоразу я знаходжу в ній щось нове. Я починаю розуміти, що Ле Гуїн не пропонувала готового рішення, а скоріше змушувала задуматися про важливі питання. Я починаю розуміти, що справжня утопія – це не просто ідеальне суспільство, а скоріше постійний процес пошуку та вдосконалення. Особливо мене вражає актуальність «Знедолених» у контексті сучасних політичних та економічних проблем. Ми живемо у світі, де нерівність зростає, екологічна ситуація погіршується, а політичні конфлікти загострюються. У цих умовах ідеї Ле Гуїн здаються особливо важливими. Вона змушує нас замислитися над тим, які цінності ми хочемо зберегти, які зміни ми хочемо внести, і як ми можемо побудувати більш справедливий і стійкий світ. Поза жанром, «Знедолені» як літературний твір. «Знедолені» – це не просто науково-фантастичний роман. Це літературний твір, який виходить за рамки жанру. Ле Гуїн використовує наукову фантастику як інструмент для дослідження глибоких філософських та психологічних питань. Вона створює переконливі характери, складні сюжети і красиву мову. Особливо мене вражає майстерність Ле Гуїн у створенні альтернативних культур. Вона створює переконливі описи одягу, мови, звичаїв та вірувань жителів Анарреси та Урраса. Вона створює відчуття, що ці планети дійсно існують. Ле Гуїн не боїться експериментувати з формою. Вона використовує різні літературні прийоми, такі як листи, щоденники, звіти та діалоги, щоб створити багатогранну та динамічну розповідь. Висновок: спадщина Урсули Ле Гуїн та актуальність «Знедолених». Урсула К. Ле Гуїн – одна з найвпливовіших письменниць ХХ століття. Її твори продовжують надихати читачів по всьому світу. «Знедолені» – найзначніше і пророче твір Ле Гуїн. Це книга, яка змушує задуматися про важливі питання, не боїться складних тем і залишається дивно актуальною в сучасному світі. Я вважаю, що кожен, хто цікавиться політикою, економікою, філософією або просто хоче зрозуміти навколишній світ, повинен прочитати «Знедолені». Це книга, яка змінить ваше уявлення про майбутнє і змусить вас задуматися про те, яким ви хочете, щоб воно було.
Син Урсули має рацію, коли каже, що «Знедолені» – це книга, яка кидає виклик моїм упередженням. Це книга, яка змушує мене переосмислити свої погляди на світ і прагнути до більш справедливого та стійкого майбутнього. І я вдячний Урсулі Ле Гуїн за те, що вона написала її.